Думаєш, протеїнові батончики – це просто смаколики з фітнес-магазину? Думаєш, це для підтримки форми чи просто здоровий перекус? Ні. Це один з інструментів виживання на сушці або на якісному наборі. Ти на сушці. Вуглеводів мало, всі складні, а солодке лише сниться тобі в снах. Постійний голод, енергії не так багато, а настрій, як у білки без горіхів. І тут приходить він – протеїновий батончик. 25 грамів білка, мало вуглеводів та мало жирів. Від нього ти отримуєш смак, ситість, стабільний рівень цукру та не злітаєш з дієти. Це твоя заміна тому, що ти любиш, але зараз не вживаєш. Це спосіб не зірватись. Хочеш рельєф, хочеш результат, тоді ти повинен контролювати голод, а не голод має контролювати тебе. І батончик може допомогти. Батончик – це не слабкість. Слабкість – це зірватись на величезний шматок чизкейка о 3 годині ночі. Загалом протеїнові батончики бувають різні і не всі з них якісні, тому обов'язково читай склад. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.